Так. Отець Василь, слава Ісусу Христу! Чи можна молитися Псалом 90 від свого імені? Дякую. Можна, <clears throat> в принципі, бо Псалом 90 написав цар Давид, і він писав якби від себе, так? І часом, якщо жінка читає, а воно там звучить, що як від імені чоловіка, то воно якось так звучить недобре. Але зрозумійте правильно, коли ви читаєте Псалом Давида, наприклад, «Помилуй мене, Боже, по великій милості, що без гріха, то там, ну, що нагрішив я, Господи», то, ну, то ж не ви, то Давид. Читайте все-таки так, як написано. Навіть якщо жінка, то читайте як від імені чоловіка, враховуючи, що це псальми Давида, а не ваші. Але коли ти то говориш, то ти з тим всі згоджуєш. Краще читати так, як написано. Не треба переводити. Запитання закінчилися, дуже дякую. І ще на закінчення хочу сказати, чому не треба оце від себе, так, щось там від свого імені. Нашим людям дай свободу, і вони почнуть додавати оці пестливі, знаєш, іменники до, ну, такі, типу, як Богородичко, дівочко, радуйся. Знаєте. Я таке чув, і то це не треба робити. Дітям даєте імена, пишете дітей за здоров'я, не треба писати Данусика, Іванусика і Василька і так далі. Треба писати конкретно, так як дітей хрестили, так і писати. Даниїл, Василь, Павло, чітко і конкретно. Без цих пестливих не треба цього. І навіть якщо ви вдома з дитиною бавитеся, це є от на той період бавлення, коли ти з нею бавишся, з нею його так можеш називати. А потім, щоб це не було постійно, а потім, коли кличеш його їсти, там Данусику, а коли кличеш його їсти, Данило, ідемо вечеряти, ідемо снідати. Тобто має бути час офіційної форми звертання і час форми звертання на час ігри. Не треба його, ну, оці всі пестливі речі, вони потім калічать дітей. Дуже дякую за ваше, за цей. Ага, ще тут щось пишуть. Слава Ісусу, скажіть, чи можна молитися не на колінах?
Я говорив за молитву. Якщо людина не може вкликати там з якихось причин, так? Наприклад, моя мама не може вкликати, то вона молиться насидячи, часом настоячи, а часом вкликає, як їй зайде, під настрій. От може вкликнути, взяла, ти вкликла, і так стоїть. Так що молитися можна як хочете. Як хочете. Тільки моліться. Я би казав, що молитися треба щиро. А як? На колінах, чи належачи, чи настоячи, то не важно. Дякую щиро всім за ваші запитання. Дякую за те, що дочекалися дотепер спільно з нами молитися і разом спільно Бога прославляти. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.